Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Роман Куцяк, я лікар-хірург, імплантолог, співзасновник навчального майданчика Implant Academy і opinion leader компанії MegaGen Ukraine. Ми знаємо з вами на сьогодні, що недостатньо говорити про кісткову пропозицію, коли ми говоримо про остеоінтеграцію і довгострокові використання імплантантів. Багато досліджень останні роки говорять нам про те, що треба звертати увагу на м'які тканини. І їх об'єм, нерухомість, кератинізація дозволяють нам говорити про якісь віддалені терміни використання імплантантів. Ми з вами знаємо донорські зони в наших пацієнтів, це піднебіння, бугор верхньої щелепи, але іноді в цих місцях недостатньо матеріалу по кількості і якості для використання. І тоді е, з'явився попит на нові матеріали. І такими матеріалами є безкліткові дермальні матрикси, як тваринного, так і людського походження. Вони дуже розповсюджені в роботі імплантологів Південної Америки, це Канада, Сполучені Штати. І я вже декілька років використовую алогенний дермальний матрикс для збільшення об'єму навколо імплантантів. Це дуже проста процедура. Ви відкриваєте стерильну упаковку, дістаєте дермальний матрикс, підганяєте його по розміру а, клінічної вашої ситуації і, змочуючи фізрозчином, фіксуєте на кістці, перекриваючи тканинами реципієнта. Така робота дозволяє нам збільшити об'єм м'яких тканин навколо імплантантів на один-два міліметри, що іноді більш ніж достатньо для відмінного результату.